Hello, народ! Гадаю, зі мною ніхто не буде сперечатися, якщо я скажу, що в реаліях нашої країни планшет вже давно перестав бути іграшкою, який валяється десь на полиці без діла. Дистанційне навчання для школярів та студентів, джерело розваг, коли вимикають світло. Коротше, бодай один подібний гаджет на родину точно має бути. Звісно, не кожен хоче витрачати на нього багато грошей, а у деяких людей банально немає можливості, щоб придбати собі якесь безкомпромісне флагманське рішення. І мені подобається, що останнім часом виробники почали прокачувати свої середньобюджетні моделі. І тепер вони і виглядають солідно, і відчуваються приємно, та й працюють теж жваво. Сьогодні до нас на огляд потрапив один доволі цікавий пристрій – Lenovo Idea Tab 2025. Сама компанія позиціонує його як ідеального помічника для роботи та навчання, та ще й зі штучним інтелектом всередині. Тож нумо розбиратися, чи справді він такий розумний, поговоримо про його плюси, ну і звісно, не забудемо про мінуси. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Вже по розміру упаковки я зрозумів, що всередині на нас чекає щось більше, ніж планшет та кабель. В глобальних пристроях останнім часом і зарядку то кладуть не завжди, а тут і стилус, і чохол клавіатура. Коротше, комплект справді царський. Але, друзі, пропоную про ці от додаткові аксесуари більш детально поговорити трохи пізніше. Спочатку мені хочеться розповісти вам безпосередньо про сам планшет. Перше, що помічаєш, коли береш його в руки, він відчувається дорожче, ніж коштує. Корпус суцільно металевий, приємно холодить руку і, що важливо, відчувається міцним та монолітним. Він доволі тонкий, 7 мм, а вага складає 480 грамів. Дизайн в цілому приємний. У нас варіант в кольорі Luna Grey, але ще існує більш яскравий Polar Blue. Пройдемося по гранях. Тут у нас кнопки гучності, кнопка живлення, 4 динаміки і, увага, 3,5 мм роз'єм для навушників. Так, старий добрий міні-джек, який точно оцінять усі любителі музики. Також є триконтактний роз'єм для підключення клавіатури та лоток для карти microSD. Вбудованої пам'яті тут всього лише 128 гігів, тож якщо ви плануєте завантажувати всередину багато документів, я не знаю, якихось лекцій чи фільмів для того, щоб подивитися по дорозі, опція розширення пам'яті, як на мене, буде прямо дуже великим плюсом. Тепер про дисплей. Він має діагональ 11 дюймів з високою роздільною здатністю 2,5К. Картинка дуже чітка і доволі насичена, як для IPS, та й в цілому лишає приємне враження.
Частота оновлення 90 Гц, що, звісно, не рекорд у класі, але в цілому анімації виглядають плавно і виглядає значно краще, ніж на екрані в 60 Гц. Яскравість становить 500 ніт, що теж, звісно, не рівень флагманських амоледів, але на практиці у приміщенні запасу яскравості вистачає з головою. На вулиці він залишається читабельним, але якщо світить яскраве сонечко, то треба буде пошукати тіні, щоб нормально попрацювати. Тепер скажу пару слів про звук, адже в планшеті, як на мене, це дуже важливо. Всередині встановлено цілих 4 мультимедійних динаміки, і вони підтримують технологію Dolby Atmos. І що я хочу сказати, звук дійсно об'ємний, стерео відчувається, особливо якщо ви там дивитесь якесь кіно чи ігри. Однак все одно не треба завищених очікувань, це не рівень флагманів. Динамікам не вистачає гучності та низьких частот. В цілому я би їх оцінив на 7 з 10. Знову ж таки, для того, щоб дивитися фільми, там, прослуховувати лекції, буде цілком достатньо. Але якщо ви там плануєте влаштовувати дискотеку, чи там прослуховувати музику, прямо це вмикати її, там, і прямо там кайфувати під весь цей процес, ну, для цього треба буде шукати якесь інше джерело звуку. Серцем нашого Idea Tab став восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity 6300. Це такий собі впевнений сучасний середнячок. Зірок з неба він, звісно, не хапає, але це все одно не надбюджетне рішення по типу Spreadtrum або Unisoc. Загалом все працює добре, але іноді я помічав дрібні, але помітні мікрофрізи. Наприклад, трохи муляло око шторка сповіщень, яка відкривається з ривком. Це не критично і, можливо, це виправлять в майбутніх оновленнях, бо в цілому по системі анімації доволі плавні. Проте, що тішить, тут встановлено 8 гігів оперативної пам'яті, і це добре відчувається у багатозадачності. Можна тримати відкритими кілька вкладок браузера, месенджер і текстовий редактор, і планшет не намагається одразу все це вивантажити з пам'яті. Для роботи чи навчання це важливий момент. Щодо ігор, то в якісь казуалки чи середні проекти пограти можна без проблем. Важкі тайтли, звісно, підуть лише на середньо-низьких налаштуваннях графіки, але для ігор він і не призначався. Якщо ви затятий геймер, то краще візьміть собі Legion Tab, бо той красень взагалі поза конкуренцією серед усіх планшетів у цьому питанні. Також компанія Lenovo робить немаленький акцент на софті. З коробки ми маємо Android 15, і виробник обіцяє оновлення до Android 17 та 4 роки патчів безпеки. Для Доступного пристрою і тим більше планшету це цілком непоганий строк підтримки, особливо якщо брати до уваги патчі безпеки. Також в систему додали ШІ фішки. Перша — це Circle to Search від Google. Обвів щось на екрані пальцем чи стилусом і одразу отримав усю необхідну інформацію. Шукати щось по зображенню, виділити фрагмент задачі з книги, і він одразу знайде рішення в інтернеті. Річ, звісно, не нова, але дійсно корисна. Також додали можливості роботи з текстами на базі ШІ, такі як підсумування текстів, зміна стилістики та навіть написання текстів самому. Але тут трохи підвела локалізація. На момент запису відео це круто працює з англійською. Але коли ти пишеш солов'їною, воно все розуміє, але результат все одно видає англійською. Можливо, згодом додадуть підтримку інших мов, але на сьогодні краще, на мою думку, користуватися Gemini, який чітко розуміє українську мову і усі ці задачі теж виконувати вміє. Ну а ще є цілий набір функцій під спільною назвою Lenovo Smart Connect. Це ціла екосистема для об'єднання ПК та смартфона. Можна легко перетягувати файли, транслювати застосунки на екран комп'ютера чи навпаки швидко зробити з планшета додатковий екран. Тут навіть працює функція швидкої вставки, коли ви скопіювали текст на одному пристрої і вставили на іншому. Коротше, з точки зору софту, це просунуте рішення, яким можна користуватися у багатьох робочих сценаріях. Ну а тепер поговоримо про те, що мене приємно здивувало на етапі розпаковки. У нашому зразку в комплекті йде і стилус, і чохол клавіатура. Lenovo Tab Pen вміє розпізнавати 4096 рівнів натискання та нахил. Завдяки цьому ним можна не просто тицяти в екран, а повноцінно вести конспекти від руки, малювати схеми та якісь малюнки у фоторедакторах, чи навіть вирішувати рівняння у MyScript калькуляторах. А коли треба багато друкувати, в хід іде чохол клавіатура. Вона під'єднується миттєво через триконтактний роз'єм POGO і живиться від самого планшета. Клавіші зручні, є функціональний ряд і, що найголовніше, в чохлі є вбудоване кріплення кишенька для стилуса. Як на мене, це дуже продумане рішення. От коли треба кудись піти, просто береш, кладеш його на місце, закриваєш цей чохол і не боїшся за те, що стилус десь загубиться. Тут треба зробити окремий наголос на тому, що продаються ці планшети у різних комплектаціях. Тож уважно дивіться або запитуйте у продавця, що йде в комплекті. Є версія тільки зі стилусом, яка коштує дешевше. Є варіант з чохлом, але без клавіатури. Коротше, ви самі можете визначити, що вам потрібно в комплекті, і обрати собі необхідний варіант. Головне бути уважними під час цього вибору. Тобто комплектації на ринку є різні. У нас на огляді Wi-Fi версія, але у продажу існують і модифікації з підтримкою 5G.
Тож, якщо вам потрібен інтернет завжди і скрізь, така опція є. В цілому, в наших реаліях така опція може бути корисною. Припустимо, якщо ви взяли цей планшет дитині для навчання, от і раптом вимкнули світло, у вас далі буде працювати мобільний інтернет. Ну це якщо у вас немає функції GPON. Ось, і важливо, що навіть Wi-Fi версії мають підтримку GPS, тож будь-який варіант можна використовувати в якості величезного навігатора. Ну і наостанок хочу розповісти вам про час автономної роботи. Всередині встановлено акумулятор ємністю 7040 мАч. І так, погоджуюсь, на папері просто звичайний показник. Однак нехай цифри не вводять вас в оману. Завдяки енергоефективному процесору від одного заряду цей планшет живе дуже непогано. При перегляді відео чи роботі з текстами можна очікувати приблизно на 9-10 годин роботи. В іграх чи інших більш важких задачах він проживе близько 7 годин, що теж дуже непогано. Заряджається від комплектного блоку живлення він близько 2 годин. Ну що, гадаю, час переходити до підбивання підсумків. Lenovo Idea Tab 2025 – це доволі збалансований і сильний гравець у недорогому сегменті. За пристрій з повним комплектом, як в моєму випадку, сьогодні просять 11 999 гривень. А версію тільки зі стилусом взагалі віддають за 8 999 гривень. Це, звісно, не ігровий монстр і ні в якому разі не заміна професійному ноутбуку. Але для навчання, для того, щоб набрати текст, розглядати його як мобільний пристрій, універсальний, ну, я гадаю, що цілком можна. Ви отримуєте якісний металевий корпус, файний екран, крутий комплект зі стилусом та клавіатурою і непоганий софт. Так, є невеликі нюанси з мікрофрізами в системі або там не дуже гучними динаміками. І вони непогані, вони просто не дуже гучні. Проте, знову ж таки, якщо ви шукаєте собі робочий інструмент за не всі гроші світу, я гадаю, що це гідний варіант на офіційному ринку. Це, як завжди, була лише моя думка. Своєю ви зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалося. І нехай буде з вами Android. Побачимось!